Пан Микола Княжицький, вам слово. І тут, знаєте, якось не хотілося б мені прокладати цей місток від Ірини, яка була журналісткою, яка залишила свою роботу журналістки, пішла воювати. Але цього тижня ми теж багато чуємо і багато говоримо про те, чи все гаразд в нас зі свободою слова в Україні, чи все добре в нас з тим, як працюють медіа. А після певних матеріалів, зокрема і на «Українській правді», ну, не будемо це все переказувати, думаю, що глядачі можуть і почитати, вони багато чого знають, але те, що виникає ця дискусія, розмова, і щось з цим треба робити, очевидно, це в суспільстві витає. Зараз ще будемо доєднувати представника «Слуг народу», але спершу вам слово.
Хотів декілька слів сказати про Ірину, бо ми спілкувалися сьогодні з Яною Зінкевич з батальйону «Госпітальєри» і висловили співчуття. Вона створювала цей батальйон. Моя колега, наскільки мені відомо, під час евакуації автомобіль, де була Ірина, підірвався на протитанковій міні, і це стало причиною цієї трагедії. Але так, вона була журналісткою, вона була чесною людиною. І ми живемо в суспільстві, де якось поруч в нас співіснують така честь і самовідданість, поруч з дріб'язковістю, з корупцією, з якимось нерозумінням стратегічних процесів, які відбуваються. Коли ви ставили це питання, мабуть, ви мали на увазі те, що відбувалося в Державній агенції «Укрінформ», принаймні про це писали українські медіа днями. І, звичайно, це соромно, тому що вони, фактично, це була дуже якісна агенція, яка, попри те, що вона була державною, об'єктивно висвітлювала події, була в списку медій, які дотримуються всіх стандартів. Після того, як там змінила влада керівництво на початку року, очевидно, вони відразу вилетіли з цього списку. А потім виявилося, і «Українська правда» це надрукувала, що вони взагалі працювали за темниками. Для мене це такий абсурд, ви розумієте, це великий колектив чесних і відповідальних журналістів. І коли цим журналістам у Львові, наприклад, приходять темники, чи в Івано-Франківську, де сказано, не показуйте військових, які чимось незадоволені. Ну, очевидно, що кожен громадянин військовий, який чимось жертвує, хоче, щоб було краще, є що йому критикувати. Державні агенції кажуть, не показуйте військових. Який цинізм треба мати, щоб це писати? Ну, були там відверто смішні речі, коли було написано, що коли розповідаєте про якість водопостачання, не показуйте тих людей, в яких немає води, чи не беріть інтерв'ю в тих людей, в яких немає води. Але це все не смішно, це все серйозно через те, що ми, ось бачу колегу Микиту Потураєва, нашого голову нашого комітету з питань гуманітарної політики, і ми разом з Микитою працювали над законом про медіа, і цей закон був умовою до нашого надання нам кандидатства в Євросоюзі. І зараз ми знаходимося в цьому процесі.
І коли ми знаходимося в цьому процесі і в цей час бачимо, а там є заборона цензури, заборона втручання державних органів, а для Євросоюзу важливо не лише прийняти закон, а його імплементація. І коли сама держава, тому що це державні чиновники змінювали це керівництво, коли сама держава не імплементує ці закони, то вона сама діє проти Європейського Союзу і проти цих правил. І коли ми говоримо, що для нас так важлива підтримка країн Європейського Союзу, як членством в НАТО, так і членством в Європейському Союзі, і вони бачать, що ми робимо, що роблять наші державні органи, вводячи цензуру, то це точно не сприяє нашій підтримці. Це означає, що ті люди, які це ініціювали, вони в минулому знаходяться. Але тут головне, що в нас всі обговорюють, там хороший був Мацука чи поганий був Мацука. Не в цьому ж річ. Справа в тому, що ми стали свідками державного злочину. Тому що цензура – це є державний злочин, так як і перешкоджання журналістській роботі. Я знаю, що колега наш Юрчишин звернувся до прокуратури, але прокуратура і ДБР мають відкривати справу, визначати, хто ініціював ці темники, хто обмежував роботу журналістів, на яких підставах, тому що все це кримінальні злочини, і про це потрібно говорити. Ми будемо гідними бути в Європейському Союзі, якщо будемо діяти відповідно до верховенства права. Добре, що журналісти про це написали, але головне все ж таки, чи будуть покарані винні в тому, що відбувається. Мені здається, що це потрібно робити. Звичайно, це державна агенція. Ми з колегою Потураєвим мали дискусію в іншому ефірі сьогодні. Так сталося, зараз знову бачу колегу. І в нього є свої погляди на це. Ми будемо це, безумовно, на комітеті обговорювати цю ситуацію. Але є, ну, немає ніде державного телебачення, тому в нас суспільне мовлення, але державні агенції є. В Польщі є державна агенція. І державна агенція в країні, яка веде війну, вона була б ефективною, але закон ставить медіа всіх форм власності і Конституція ставить до всіх пред'являє одні вимоги. Там вимоги до державних медій, чи до приватних, чи до суспільних, вони не відрізняються. Всюди має бути заборонена цензура, і всі мають працювати, дотримуючись внутрішнього плюралізму. А тут це пряме порушення і закону, і Конституції. Тому ми будемо розглядати це питання на комітеті, і має відповісти Міністерство МКІП, тому що в їхньому відомстві знаходиться це агентство, має відповідати уряд, тому що це урядове агентство. Хто це ініціював і в який спосіб вони це допустили, і де запобіжники, щоб такого не було більше.
Пане Миколо Княжицький, про це ТСК згадали. В принципі, воно ж трошки назбиралося, так м'яко кажучи, трошки назбиралося ці всі різні корупційні історії, скандальчики, скандали. Зрештою, нас і Блінкен навіть коли був в Україні, то він казав, що Україна має Боротися, зокрема, з однією з основ, що є в російській державі проти корупції. Як ви гадаєте, ми зможемо, ну, взагалі, чи це піке? І якщо це піке, чи ми зможемо з нього грамотно вирулити?
Ну, по-перше, ніякого піке немає. Тому що на фронті, насправді, Путін вже програв війну. Він програв війну тоді, коли їх ми відкинули від Києва, від півдня. Зараз, звичайно, є неприємна, важка, небезпечна ситуація. Є багато різних проблем, пов'язаних з людьми, з мобілізацією західної зброї, яка затрималася, але зараз прийде. Але попри це все, ну, немає в росіян такої потуги, щоб знищити українську державність. Для того, щоб в них не з'явилося такої... І так само Захід все одно нас підтримує, буде підтримувати і далі буде підтримувати більше. Звичайно, вони запізнюються. Звичайно, якби це приходило вчасно, то не було б такої кількості жертв. Може скластися враження, що комусь вигідно, щоб ми життями наших хлопців послаблювали Росію, яка все ж таки використовує, економічно страждає від санкцій, від багатьох інших речей. Безумовно. Але корупцію теж переможемо. Ви зараз бачили, був скандал в НАБУ, коли Шабунін сьогодні заявляв про те, що зливали інформацію, між іншим, тим, хто робив корупцію на великому будівництві. Робило це керівництво НАБУ, і Шабунін виступив з жорсткою їхньою критикою. Це все виливається в медіа. Я думаю, що всі ці корупційні історії, в них усіх влада буде тягнути якийсь час, обмеження свободи слова, корупція, але ніхто нам не буде давати гроші, якщо ми будемо продовжувати в тому ж дусі, тому ми точно змінимося. Просто через те, що ми залежимо зараз від наших західних партнерів, і біди тут не буде, я думаю, що ми це все переможемо. Що стосується слідчих комісій, ми бойкотували трибуну, досягли того, що комісія була створена. Правда, в більшості там, знову ж таки, «Слуги народу». Від нашої фракції зайшла лише одна людина. Наскільки буде ефективно працювати ця комісія, в мене є сумніви щодо цього. Бо в комісії головне, хто голова. Він може вимагати документи, виходити, інформаційно тиснути, пояснювати. А якщо там більшість 10 представників правлячої партії, то якихось великих успіхів не буде. Разом з тим, немає таких фортифікацій, які би не стримали ворога. Чому інша справа, що, наприклад, і мінні загородження? Чому їх там не було? Це теж є питання на півночі, коли ми говоримо про Харків. Питань є дуже багато, але і навіть мінні загородження стримати ворога не можуть. Вони можуть призупинити його, направити його на наші Збройні сили для того, щоб вони понесли більші втрати. Одним словом, це все дуже важливо, щоб не було корупції, але нас боронять наші Збройні сили, наші героїчні воїни, які є на фронті, нас боронить західна зброя, західна підтримка. І, звичайно, важливим є питання мобілізації і те, щоб в суспільстві було таке налаштування, що це все ж таки є почесним обов'язком, і що ми всі плечем до плеча маємо спільно боронити країну, а не переховуватися і ховатися від того, щоб когось не зловили. Разом з тим, Міністерство економіки має ефективно працювати, тому що коли зараз в великих містах немає кому Водогін зремонтувати, коли він поломаний, тому що позабирали людей. А на оборонних підприємствах знижується кількість виробництва, тому що призивають звідти людей, то це теж неправильно і про це треба дбати. Разом з тим, нас бронюють людей, які до цього бронювання не мають ніякого відношення, якщо вони з кимось домовилися, а на кордоні у нас тут на Львівщині досі величезні черги, і коли ви подивитеся, в основному його перетинають молоді чоловіки, і в який же спосіб вони його перетинають. Тому, очевидно, до цього всього треба підходити системно, але я абсолютно переконаний в тому, що ми виграємо і що все буде добре.